Я живу своїм життям у теперішньому моменті. Я в мирі з собою і відчуваю цілісність. Я відчуваю зв'язок з кожною людиною. Я унікальна особистість. Моя цінність є важливою і помітною. Я володію унікальним поєднанням сили, талантів і дарів. З кожним днем моя внутрішня сила та впевненість зростають. У мене є сила, терпіння, скромність і толерантність. Я обираю бути собою. Я відчуваю вдячність за людей, які є в моєму житті. І я є джерелом щастя у власному житті. Я заслуговую на здоров'я. Усі системи тіла працюють правильно та злагоджено. Цілюща енергія здоров'я наповнює кожну клітину мого тіла. Моє здоров'я покращується з кожним днем та з кожною миттю. Я заслуговую на щасливе, успішне і наповнене життя. У мене є творчість, гнучкість, легкість та спокій. Успіх вільно входить у життя саме зараз. Сили Всесвіту підтримують мій шлях і мої цілі. Достаток вільно приходить у моє життя. Відкриваються нові можливості та фінансові потоки.
У моєму житті є процвітання, здоров'я і радість. Усі потреби задовільняються легко і вчасно. Найвище благо проявляється у моєму житті.